Вихованці народного театрального колективу «Дзеркало» Центру естетичного виховання міста Шостка повернулися з незабутньої поїздки до Магальської громади Чернівецької області. Ця подорож відбулась в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», ініційованого президентом України для об'єднання громад-партнерів та підтримки регіонів, наближених до фронту. Протягом кількох днів юні актори не лише відпочивали в мальовничому куточку Буковині, а й познайомилися з місцевими традиціями, знайшли нових друзів і відчули справжню єдність українців.
Театральний колектив «Дзеркало» – це, знаєте, така родина з своєю історією. Заснувала її Світлана Петрівна Разломова, і в цьому році це ювілейний буде в нас випуск, двадцять років відзначає вже театральний колектив. Це дуже важливо зараз об'єднувати дітей і соціалізувати. Нема жодної комунікації, ну її дуже мало зараз з підлітками, і а, діти мало соціалізовані, мало спілкуються між собою, тому е, подібні заходи, поїздки, вони дуже потрібні. Навіть між собою в колективі мало часу е, комунікувати, бо нема перерв, там прийшли, позаймалися в укритті і побігли далі на заняття. Тому такі поїздки, такі заходи дуже важливі, особливо зараз, для збереження, відновлення ментального здоров'я дітей, для соціалізації і спілкування між собою. Це дуже гарна програма президентська для того, щоб відновити ментальне здоров'я дітей, вивести їх у таке більш безпечне місце, це Західна Україна, і таким чином змінити місце перебування, так, і відпочити від постійних повітряних тривог, обстрілів.
Діти насолоджувались мальовничими пейзажами Буковини, відвідали музеї, університет, познайомилися з місцевими традиціями, розводили багаття та навіть зустрічали лісових гостей. До них завітала лисиця, розповіла Анжела Юріївна. Учасники колективу «Дзеркало» поділилися своїми яскравими емоціями та спогадами.
У мене був дуже радісний настрій, коли ми е, дізналися, що туди поїдемо. Е, найкращий спогад – це коли ми пішли в театр е, на виставу.
І це була явна радість, тому що е, кудись поїхати з друзями на потязі одні, типу лагеря, ну це було чудово. А найкращий спогад – це, напевно, театр, печера, ми в басейн ходили. У них найкрасивіше і найчудовіше на Хогвартс схожий Чернівецький університет. Цікаво було те, що ми поїхали в зоологічний музей, і там був найбільший кит, його скелет, синього кита.
Взагалі, я це, от це вже третій рік займаюся, мені тут дуже подобається. Коли я дізнався те, що я поїду на Буковину, це мене дуже вразило. Мені більше було до вподоби те, що о дванадцятій годині, коли Сурмач на вежу виходив і грав знамениту пісню, ну, уривок з пісні «Марічка».
Театральним я вже займаюсь, займаюся чотири роки.
М, Та мені тут подобається виступати на великих сценах. Я була в спектак- спектаклях «Аліса». Ну, це самий великий, а далі ну, там вже маленькі такі. Ну, це перша поїздка сама, е, без мами, без тата.
Найкращий спогад – це те, що ми були в театрі Ольги Кобилянської. Мені дуже подобався взагалі серіал «Спіймати Кайдаша», а це ми побачили саме в театрі цю виставу. Дивилися традиції, нам багато чого розказували екскурсоводи, їздили по різним локаціям і в Чернівцях, і в області, в районі.
Я сюди ходжу тільки ще один рік, але я вже брала участь в одній виставі. Вистава називалась «Лускунчик». Мені дуже сподобалось. Коли я дізналася, що ми поїдемо, я була дуже радісна, тому що я дуже люблю поїздки.
На даний момент уже другий рік, і мені це місце дуже подобається. Коли я дізналася, що поїду в Чернівецьку область, я дуже зраділа, тому що ми пробудемо неділю в, ну, самі в цьому місці, розважатися будемо. Мені запам'яталося театр Ольги Кобилянської та легенди про ці міста.
Найяскравіший спогад для мене – це коли ми поїхали на екскурсію в Івано-Франківськ у гори. Була дуже гарна печера, дуже ем, інтересна історія цієї пещери. Також е, на горах була дуже гарна природа, і мені це дуже сподобалось. А також сподобалося проживання у готелі, тому що там було, був басейн і була сауна. Я вже займаюся два роки театральним, і моя, напевно, сама найяскравіша вистава – це у Буковелі на Букафесті. Я тоді перший раз виступала зі своїм текстом сольним, зайняла перше місце. І вистава «Разом» – це, напевно, на Масляну. Я була Масляною.
За весь цей час театральний колектив «Дзеркало» поставив десятки вистав і здобув сотні нагород на конкурсах різних рівнів. Це дружня творча родина, яка запрошує всіх охочих віком від шести до вісімнадцяти років приєднатися до їхньої команди. Багато учасників колективу вже розглядають акторську професію як майбутню кар'єру. Ця поїздка стала ще одним прикладом того, як культурні обміни зміцнюють Україну. Як підкреслили учасники, ми сильніші разом.